Одна з найулюбленіших страв мого дитинства – це фаршировані бублики, але їх я не смажу на сковороді, а запікаю у духовій шафі. триста грамів бубликів кладу в миску та заливаю молоком. Також можна залити звичайною водою або розвести навпіл молоко з водою. Рідина має повністю покривати бублики, а якщо вони піднімаються доверху, тоді їх потрібно перемішувати час від часу або зверху накрити мискою. Точного часу, щоб бублики перебували у молоці, немає, тому що одні бублики можуть за десять хвилин почати розлазитися, а інші і за двадцять будуть дуже тверді. Зазвичай у мене бублики мокнуть, поки я готую фарш. Сьогодні у фарш я використовую бедро індика. Можна брати будь-яке м'ясо, яке ви любите, або взагалі купити готовий фарш. М'яса необхідно чотириста грамів. Також беру дві маленькі цибулинки або ж одну середню. Цибулю розрізаю на чотири частини. Перекручую м'ясо та цибулю на м'ясорубці. Додаю сіль та перець та розмішую фарш. Виймаю бублики з молока та начиняю фаршем. Так як у мене бублики маленькі, то фаршу на один бублик потрібно одну чайну ложку без гірки. Випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин. Якщо у вас бублики більше за розміром, випікайте трішки довше, але спостерігайте за ними, щоб їх не пересушити. СмачнОГО!